Друзі, всім привіт! В моєму житті, в моїй праці сталися деякі зміни. Я обіцяв вам е, в минулому відео про них розповісти. Отже, е, в мене весь цей час була, був власний автомобіль е, Renault Megane два один і шість автомат. Але на ньому не було газу. Я починав працювати на ньому. А потім вирішив подивитись, спробувати бізнес, комфорт бізнес. Мені, мені сподобалось, до речі. Я, я к цьому буду е, йти. Ось, ну то таке. І я е, поставив газ, газ на власне авто і віддав оренду, і почав працювати вже на власному авто. Так, в мене лише стандарти Uber, Bolt та Uklon. Але ж дуже цікаво, які каси в мене будуть лише на стандарті. Давайте разом з вами дивитися. Я попрацював четверг, але там не зовсім повністю, ну, по часу норм, але е, були ще справи, тому це не дуже показний день. Е, п'ятницю я вчора відпрацював, е, в мене вийшла каса чотириста. Працював я е, шість, ну, годин чотирнадцять я працював. А сьогодні, субота в нас, я почав працювати о п'ятій ранку і завершив в час дня, о першій годині дня. Отже, вісім годин я попрацював, пробіг двісті п'ять кілометрів, і каса в мене вийшла дві тисячі дев'ятсот. Я дуже задоволений, це дуже гарний результат. Але ж на цю неділю <clears throat> Уклон вже нікому не дав промоакцію. сорок поїздок виконуєш і е, усі наступні по п'ять відсотків комісія. А Bolt особисто мені, дав цю акцію, таку саму акцію, вже третій тиждень поспіль. Але ж перших два тижні я її не виконував, бо був уклон. А зараз я от почав працювати з четверга. Четверг, п'ятницю я зробив сорок замовлень. Навіть вже в п'ятницю ввечері три-чотири замовлення я зробив по п'ять відсотків. І сьогодні я стартанув по п'ять відсотків працювати. Але ж не один болт був, зранку був уклон. І останнє замовлення от перед перервою обідньою, перепочинком, в мене теж по уклону я поближче к дому приїхав. По уклону в мене вийшло дев'ятсот двадцять сім гривень, ну дев'ятсот тридцять рахуємо каса. А по болту е, грязна каса двісті, двісті п'ять, <clears throat> але ж з них е, комісія лише п'ять відсотків. Отже, з тисячі п'ятдесят гривень, з двох тисяч сто гривень і зі ста гривень п'ять гривень. Отже, з двісті п'ять мінус сто п'ять виходить дві тисячі гривень каса чиста. Плюс там дев'ятсот тридцять і якийсь чай вже ще був там двадцять, тридцять, сорок гривень. Рахуємо дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Дуже гарний результат. Зараз я відпочив, зараз пів другої. Я ще в магазин заїжджав. І я відпочив і почну працювати або з четвертої, або, можливо, з пів п'ятої, з п'ятої. Зараз подивимось, як складеться ситуація. Але обов'язково вам розповім. І е, буду працювати сьогодні до дванадцятої. І завтра вже зранку, щоб було освітлення нормальне, я вам е, запишу результати, е, що в мене вийшло за суботу. І хто дивився мої е, відоси, той зможе порівняти, які каси, які пробіги були на Комфорт Бізнес, та що в мене виходить зараз на власному авто, лише стандарти. Але ж акція, хоча і там була акція. А ще, друзі, хочу усіх, усім подякувати. Я поба... Цей відос буде також коротесенький, я буду намагатися до десяти хвилин, бо я побачив, що останній вам дуже зайшов, багато переглядів, Багато нових підписчиків, яких я вітаю на своєму каналі. І усім, е, усім дуже дякую за коменти, за лайки, за підписки. Е, кожен новий підписчик мене дуже, <clears throat> я дуже цьому радію. Ось, друзі. Так що продовжуйте в тому ж дусі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Я буду намагатися відоси робити частіше, можливо, з якимись приколами, але на все треба час, досвід, навчитися. Життя таке, що працюєш, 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 десь трошки відпочив і знову працюєш. Але не будемо затягувати. Друзі, вам респект усім. Усім привіт. Е- і завтра розповім, що в мене вийшло.
We go higher to the sky, reaching up, but I can't fly. You said you'd follow me anywhere, but I can't see you, you don't even care. I wanted more than you could give me, give me. You were afraid to see what I see, I see. Thought this was love, I know that it ain't enough. I pray to the stars above, won't you just hear me, hear me? You left me on my own. I believed in you, I believed in you. You turned my heart to stone when I needed you. You left me out in the rain all alone. We go higher to the sky, reaching up, but I can't fly. You said you'd follow me anywhere.
Ну що ж, друзі, сьогодні ранок неділі. Розповім вам, як закінчився мій вчорашній робочий день. Е, Припочив я дві з половиною години і о четвертій, як і планував, виїхав працювати. І працював до дванадцятої. Отже, що в мене вийшло? Працював я шістнадцять годин з дев'ятнадцяти, які взагалі можливо на даний час. Пробіг чотириста сорок п'ять кілометрів і каса шість тисяч чотириста.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел, блядь, сука? Тридцать шесть.
Так, каса дуже гарна.
Але ж вона дається дуже нелегко, та не треба забувати, що в мене промоакція від Болта п'ять відсотків комісії. тисяча триста в мене вийшло по уклону та п'ять, ну, з чаюхою п'ять сто по Болту. шість чотириста, з них десь тисяча двісті — тисяча триста нехай ми відмінусуємо на паливо. Ну, амортизацію я взагалі не рахував ніколи. Ну, в мене Т О раз п'ятнадцять тисяч, тому гривна кілометр цього достатньо з запасом навіть. За п'ятнадцять тисяч можна і Г Р М поміняти, ну, багато чого зробити. Отже, результатом дуже задоволений. Так, було тяжко, бо з п'ятниці на суботу я спав три години, в суботу в день я спав пів-, півтори години. І з суботи на неділю я спав опять-таки три години. І сьогодні в неділю вранці я знову поїхав працювати з п'ятої години ранку. Ну, це вже зовсім інша історія, як говориться. Так що, друзі, і на стандарті можна робити гарні каси. Але це субота, це саме файний день був. Та ще під промку. Подивимось на протязі місяця. У будні дні, які каси у мене будуть виходити, я обов'язково е, зніму роботу в будні дні. Подивимось, що буде виходити. Та подивимось на протязі місяцю. От що, що, що в мене буде виходити. Поки що все дуже добре. Отже, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти, підтримуйте мій канал, будь ласка. Ні гвоздя, ні жезла.